Він понад десять років працював енергетиком, забезпечував людей світлом. Та одна із поїздок на деокуповану територію стала фатальною. Того дня Антон Кутовий підірвався на ворожих мінах і втратив обидві ноги. Попри страшну травму, він не лише зумів адаптуватися до нової реальності, а й став прикладом для інших. Історію людини, яка пройшла складний шлях, але змогла докорінно змінити своє життя, далі.
Антон – енергетик. Понад десять років він працював в «Укренерго», забезпечуючи надійне живлення в одній з областей, яка нині є прифронтовою. У серпні дві тисячі двадцять четвертого під час одного з виїздів для огляду ліній на деокупованій території автомобіль, в якому їхав чоловік, наїхав на російські міни. Як наслідок – важке поранення і втрата обох ніг.
Цей відрізок дороги був вже перевірений. Ми по ньому каталися вже три дні. На четвертий день, коли ми заїхали, все було добре, а коли виїжджали, був підрив. Дві е, противотанкові міни, вони були закопані на метр в землю е, через палку та доску.
Що було потім, нічого не пам'ятає. Каже, коли прийшов до тями, побачив напарника.
Потім, коли я відкрив очі, я побачив, що Діма вже вийшов з машини і питається виламати двері. Потім прибігли хлопці з його розрахунку. Мене витягнули з машини, вони передали до сусіднього розрахунку, що в нас, що в них триста.
Чоловіка одразу ж евакуювали та доставили до лікарні, де прооперували. А далі на Антона чекав тривалий процес реабілітації, щоб вже у березні цього року вперше стати на нові навчальні протези у Національному реабілітаційному центрі «Суперх'юманс».
Я вже потихеньку ходжу. Далі, ну, буду далі ходити, вчитися. Представте собі, ви колись на ходунках з ходунками ходили, ну або там стульчик.
З Антоном працює фізичний терапевт Володимир. Каже, Антон дуже старанний пацієнт.
У нього є чіткі цілі, які він сам розуміє. А за допомогою якраз нашої команди в нього все досить швидко виходить, і результат видно відносно дуже швидко. Пацієнт, в принципі, пересувається сам, пересувається. І ми з такими темпами рухаємося далі, аби він став максимально самостійним.
Зараз Антон вже опановує обидва власні протези. Каже, що вони виконують ту ж функцію, що й ноги.
В нього функціонал, ну, на десь на вісімдесят відсотків, як у, ну, як у справжньої ноги. Тобто тут є багато функцій, в нього тридцять шість режимів.
Е, Починаючи від е, м, безпечної ходьби до там, мотоцикла, е, переноса грузів, там, блокування і, і тому подібному.
Протез, який отримав чоловік, надсучасний і дуже функціональний.
Протез – це отобоковський е, Genium ікс три, електронне коліно. Е, Коштує воно сімдесят чотири тисячі євро. Е, Мені оплатили його Укренерго.
Завдяки сучасним протезам та бажанню знову самостійно ходити, Антон продемонстрував чудові результати в реабілітації. Настільки, що його запросили на роботу до реабілітаційного центру «Superhumans», який незабаром планують відкрити у Дніпрі. Там чоловік мотивуватиме пацієнтів та розповідатиме про власний досвід реабілітації.
Насправді болісно залишати Укренерго та колектив, який став для мене другою сім'єю. Рішення про зміну роботи далось непросто. Але я розумів, що тим, чим займався раніше, зараз уже займатись не зможу. А робота за комп'ютером мене не приваблює. Крім того, зважаючи на зміни, що відбулись у моєму житті, я зрозумів, що в Superhumans буду кориснішим, допомагатиму таким же хлопцям та дівчатам з ампутаціями. Зможу власним прикладом показувати, якщо зміг я, зможуть і вони.
Нові протези Антон опановує дуже швидко, ділиться спостереженнями фізичний терапевт. Каже, що електронне коліно є найсучаснішим на сьогодні. Тому пацієнт і зможе робити все те саме, що й до ампутації. До прикладу, плавати, бігати, їздити за кермом.
Ті функції, які забезпечує цей колінний вузол та Genium, він є досить фізіологічний для ходьби. Пацієнти відмічають відносно інших колінних вузлів, я можу сказати, що він є найфізіологічніший у ходьбі з наявних в нас.
Антон каже, під час реабілітації дуже важливим є моральний стан.
Головне не опускати руки.
Головне не опускати руки, а інше все прийде з часом. Є хтось, хто місяць проходить реабілітацію, є хто два, є хтось півроку, хтось чотири місяці. Тут все залежить індивідуально. Головне не опускати руки і не падати духом.
Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».